Всім привіт! І сьогодні дев'яносто один день, як ми з вами з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. А якщо впливає, то як? З'ясовуємо ми все це на базі книги «Переломний рік» Бріани Вест, в якій містяться триста шістдесят п'ять медитацій. Ми маємо ці медитації читати щодня протягом року. І вже через рік ми маємо стати людьми, якими ми справді хочемо бути. Сьогодні дев'яносто один день, як ми проводимо наш експеримент, а отже й дев'яносто перша медитація, суть якої полягає в тому, що ми б стільки могли отримати від свого досвіду, якби не очікували ідеального результату одразу, з першого разу. І розуміли, що наша душа формується, вона формується поступово. І після навіть невдач ми можемо повторити або продовжити йти далі, продовжувати намагатися, загартовувати себе невдачами. Це абсолютно нормально. Падіння – це частина навчання. Якби ми знали, що неможливо робити все ідеально з першого разу, ми були б набагато більш добрими до себе, набагато більш милосердними. Ось така от медитація на сьогодні, як мені здається, вона дуже класна. А що ви думаєте про це? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Гарного вам дня і до завтра!